Є вже з нами Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Капітан третього рангу. Пане Дмитре, доброго вам знову ще раз ранку.
Доброго ранку, студія. Цього разу я вас чую. Вітаю глядачів.
І ми вас тепер вже чуємо, це добре. Пане Дмитре, що робиться в Чорному морі? Щось там москалі вивели знову ракетоносії, скільки їх там є і чого нам чекати?
Ну, в принципі, мабуть, вони трошки оклигали після чергової втрати е, чергового е, катера. Вирішили, що вже не так страшно, е, і усім, усім своїм <clears throat> табором е, вийшли в море. чотирнадцять одиниць там зараз перебуває, з них чотири ракетоносії, усі надводні. Е, звісно, <clears throat> виконують вони різноманітні завдання, як і з охорони пунктів базування, так і учбово-бойові. Не слід забувати, що в розпалі навчальний рік в армії Р Ф, тому, відповідно, <clears throat> хочеш не хочеш, страшно не страшно, треба виходити і навчати е, наступних підводників, е, як правильно ходити Чорним морем.
Ну, а як правильно ходити Чорним морем?
Е, кудись через Волгодонський канал на Каспій. Це єдиний правильний спосіб ходити Чорним морем, поки, поки є така можливість, поки гребний вінт ще е, працює, поки ще <clears throat> ви знаходитесь у надводному е, положенні. І це єдиний правильний спосіб ходити Чорним морем.
Цього року очікується, що Україна буде продовжувати завдавати ударів по Криму, і це буде одна з частин стратегії.
Само собою, навряд чи вона зміниться. <clears throat> Я, звісно, не готовий е, давати якісь прогнози сто відсотків щодо стратегії е, Збройних сил, тому що це вищий рівень. Але, е, звісно, ми своїх планів не змінювали. У нас, до речі, зараз дуже потужно на півдні працює російське ІПСО, яке просуває наративи щодо того, що південь буде повністю злито за домовленостями. От скільки, скільки я в медіавійнах беру участь, скільки я це чую з періодичністю в якийсь там кілька місяців або навіть півроку, продовжують вкидати цей наратив росіяни. Насправді, як ви знаєте, на лівому березі вони поки що вперлися в кринки, яких вже нема. От. Так само свого часу вони йшли на Лондон, але е, вперлися в ДАП. От. Тому все це досить, досить відносно. І звісно, що е, удари, скоріш за все, будуть наноситися і надалі, тому що інфраструктура сама себе не спалить російська в Криму.
Міст сам себе не зруйнує, хоча це під питанням насправді. От, але от з кораблями там складніше. Вони е, зазвичай мають позитивну плавучість, і їм треба допомагати.
До речі, я звернув на це увагу, може це, звичайно, і кумедно, але е, Путін в своїй доволі незв'язній е, двогодинній промові Такеру Карлсону, е, про що сам Такер Карлсон сказав, сказав, що розмова була незв'язна, і він погано аргументував свою думку, але, напевно, він щось мав на увазі, слова Карлсона. А, так от, але там Путін, я звернув увагу на те, що він сказав, що в нас е, є претензії на лівобережну Україну. Так а як же ж тоді? Одеса тоді вже випадає? Що відбувається? Одеса – це ж русский город. Город русских моряков.
Розумієте?
Що відбувається? Що, що, що там?
Там же декомунізація пройшла, тому ні.
Що з Путіним?
Філософія росіян, е, вона вкладається в дуже просту концепцію. Е, зараз вони претендують на лівобережжя, але сьогодні лівобережжя по Дніпру, завтра лівобережжя по Південному Бугу і так до Дунаю.
Ага.
От.
Ага.
Тобто потім може там, потім Рейн, та, тільки хотів сказати.
Потім Рейн. Та. Та, та.
От. А потім, да, виємо, ви, помиємо сапоги там в чому а, цього разу а, в Атлантичному океані, не в Індійському.
Ага.
От. Тому варіантів тут насправді завжди багато. Вся риторика а, Кремля, вона має а, таку а, сьогоденну повістку. Сьогодні вони розповідають одне, завтра інше, післязавтра третє. Ви самі це знаєте чудово. А, тому все, що, все, що вилітає з рота, вибачте, людини, яка називає себе президентом Російської Федерації, насправді це лише просто коливання повітря. От. А інше – це ті рішення, які вони ухвалюють, і між ними немає ніякої кореляції фактично.
Що відбувається в Криму? Які там настрої, що там на російських військових базах?
Ну, насправді, звісно, настрої не дуже, враховуючи те, що періодично там щось вибухає, і е, так відбувається останнім часом, що е, це свято, воно нескінченне і щоденне в Криму. Е, насправді, е, родини військовослужбовців е, російської армії в Криму були попереджені про е, те, що бажано покинути півострів ще в кінці тринадцятого року. Ті, хто е, трошки розумніші, вони дослухалися і, звісно, покинули. Е, але це російське авось, воно ж нікуди не поділося. І, відповідно, більшість все одно залишається там, насолоджується поки що нашим помірним кримським кліматом. Але, звісно, цей курорт для них одного дня все ж таки закриється. І в першу чергу закриється сам міст, яким вони на цей курорт їздили.
Що ж, дякую вам, пане Дмитре, за розмову. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був з нами.